Молодь, влада, бізнес. Конкретні кроки до змін. Саме під такою назвою в Коломиї провели молодіжний форум. Одна із організаторок, начальниця міського управління культури Мар'яна Кодіна, каже, що метою було об'єднати молодіжні організації громади і допомогти їм надалі плідно працювати.
Наше завдання сьогодні стоїть вибудувати молодіжну політику громади, а не тільки міста, бо тому що якщо в місті вона ще функціонує, то наші села громади залишаються поза увагою. Тому наша мета сьогодні об'єднатися і створити той майданчик, де не тільки влада буде співпрацювати з молоддю, а й бізнес, і громадські організації.
Прийшов на форум і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що вдалося створити унікальний майданчик, який об'єднав активну молодь, а міська рада давно підтримує молодих талановитих людей.
В міській раді за останні роки ми проводимо такі стажування якраз тих випускників, хто є випускниками, щоб вони потім мали можливість прийти на роботу до нас. Починаючи з двадцять першого року, багато молодих людей, які простажувалися, вони вже зараз працюють і є хорошими спеціалістами. Це так з року в рік відбувається. Також ми молодь підтримуємо тим, що даємо, минулого року, у двадцять четвертому році, був такий конкурс грантів для молоді в межах там двадцяти тисяч. Ми знаємо, що вже є реалізовані ті гранти, і вони цього року також будуть.
Серед учасників форуму учень ліцею номер дев'ять Тарас каже, що мріє тут знайти ділових партнерів, щоб розвивати Коломию в усіх напрямках.
Якщо бачити Коломию через декілька років, я би хотів її видіти розвинутим містом культури саме, щоб, щоб всі майже казали, що Коломия – це найкультурніше місто самої Франківської області, щоб, а саме в економічному рахунку, щоб більшості було музеїв, там, наприклад, чи більше місць для молоді, щоб вони могли там собі одночасно і розвиватися, і відпочивати.
Тож організатори мають на меті поглибити комунікацію та співпрацю між учнівськими, студентськими органами самоврядування та розглянути проєктні ідеї, які молодь вже напрацювала на воркшопах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».